Всім привіт! Давайте потурніримо нарешті наш останній день. Так, що каже оборона? Оборона в мене без змін, щось в цьому турнірі зовсім не популярна. Мало на мене хто нападає. Ну, давайте попробуємо сьогодні щось потурнірити. <laughs> Що противники якби були адекватні. Тут у нас, що у нас тут буде? Ти хто в костюмі? Колдун, так. Ну, тут, можливо, Тайрома візьмемо такого. Ти що робиш? Чому я постійно думаю, що він каку накладає? Хоча, ні, мабуть, у нас тут буде Тайром в оригіналі, щоб він знімав оці їхні альфа-таланти. Ну, побачимо, як сьогодні пройде мене турнір. І, в принципі, мені хоча б зробити один шот. <laughs> Далі вже можна робити заливи. Буде без викупа. Що ми маємо? Нічого ми не маємо. Попробуємо зараз зробити якось тут комбо, можливо, дещо щось прилетить. Так, ну, маємо ми заряд медведя, правильно? Можна що так попробувати через комбо щось. Нічого. Ну, ще буде трійка фіола. Це дуже добре. Але якби іще би. Ще трійка фіола. Так, медведиця. Ще в тебе є один хід, значить ми тебе поки що не активуємо. Добре. Пепі ледве винесли. Ледве винесли. Це просто жесть. Так, будемо тоді ми включати фаза. Погнала Зарел. Кого будемо бити? Тайромом. Ну, нехай туди. Потім тут або брати зараз трійку зелених, або взяти пенька. Мабуть, ми візьмемо пенька. Це все-таки буде більше користі з цього. Вони на альфа-талантах. Їх попробуй винести, попробуй з ними щось зробити. Які вони моцні. Ну, зараз буде фаз. Угу, буде зарел. Під зрізом броні, то все-таки ми краще вдаримо. Лишився один цей чудік незрозумілий мені. І мені треба десь іще би. Ну, я думаю, <gasps> я магну, я не включила медведя. <laughs> Ну, єдине добре, що хоча б мій цей провтик нічого не змінив. <laughs> Так, треба вміти. Ух, ну добре, все, можна робити далі заливи, викупа не буде, все буде чудово.
Маємо пенька. Руфус і пеньок накладають каку. Фаєс із Рехетри – це посилення. Мене тайром зараз хоч розірвися. <laughs> І до красивих, і до розумних. Мабуть, нехай він буде такий. Можливо, там від каки. Раптом мені пощастить, буде багато зелених. То, можливо, у нас там Фаєз рятує. Ну, маємо одну трійку зелених. І ще треба, якби отут закрились зелені. <laughs> Поїхали далі. Це погано. Це так погано. Це погано. Ну, можна зробити схоже, так, як мені пропонують. Там ще трійка фіола складеться. Якщо я зірву жовтий кристал, теж хто знає, що то мені принесе. Можливо, десь комбо якесь виїде і там ще щось приїде, але не знаю. Ну, так зробимо. Що таке, як не щастить, як з цим боротися? Мабуть, ми зараз попробуємо забрати собі пенька. Отак. Ну, могло бути гірше. Так, знімемо, пройдемося пеньком. Медведиця наша поки що ще працює, значить, оцей один хід ми перечекаємо. Зараз тоді погнав Фаєс, погнала медведиця, Зарел, і попробуємо зараз прибити пенька. Отак. Це жесть. Нарешті. Я в той момент, коли ми його не винесли, <laughs> я вже почала сумніватися, чи йому взагалі щось там винесеться йому, <laughs> тому що який він броньований на альфа. Так, добре, погнала знову Зарел. Фаєс. І попробуємо тоді винести Фаєза цього. Постійно хочу сказати фаз. Постійно. Мені ніяк не звично, що вони помінялися, ці імена в нього. Добре. Так. Вмикаємо медведицю, тому що там Руфус чи Рудольф, чи як його там зараз буде накладати каку.
Угу. І рехетри лишилось. Вистачило. Добре. Ну, тут пощастило. Так, хто у нас там далі? Ти у нас б'єш по всім. Ми будемо смажитися, так? Але в нас тут буде і посилення. Буде розгон по мані від цього Гремпса і буде підхил від Рехетра. Значить, ми тоді Тайрома лишаємо в оригіналі. Ну, попробуємо. Так, поїхати. Можна взяти медведицю. Так, так. Або можна кувиркнути і зробити кристал. Ну, попробуємо. Значить, тоді буде у нас зараз працювати Фаєз. Звичайно, дуже шкода, що ми не встигаємо до смаження, ну нічого страшного. Там от ще буде у нас фіоли, тут пощастило. Так, вмикаємо Фаєза, Зарел погнала. Тепер тут заберемо трійку. Медведиця все? Все, вмикаємо. Зробимо тут четвірку. Гномера зарядили. Ну, то не страшно, як на мене. Да, без медведиці, яка танкує удар там в 70, в 30, я навіть не знаю, <laughs> що би то було. То був би такий повний розковбас. Ну, тепер всі на заряді. Тайрума тоді лишаємо, поки що нехай повисить. Зараз можна. Можна. Ну, нехай тут заберемо. Погане комбо полетіло, нічого цікавого, але буде в мене там в майбутньому цей Тайрум. Так, це не Тайрум, а пеньок. Так, погнали, лупимо. Єдине погане, що я тепер, в мене зелених мало на полі для того, щоб зарядити медведицю. Пу-пу-пум, це погано. Ну так зробимо. Чому там ще зелені не приїхали? Тому що оцих камінчиків мало буде.
Трішки рехетри не вистачило. Так, щось починає підпахувати, правильно? Так, ще будуть у нас зелені, не зелені, оці фіолетові, але буде зараз і Гремпс працювати. Зараз можуть повернути гномера. <laughs> Так, повернув. Ну, зробимо так. Зробимо пенька. Саме, звичайно, в ідеалі це було б винести Гремпса, але не маю я такого шансу зараз. І рахетра ніяк не доб'ю. Рятуйте, хелп! Кого? Медведиця. Зараз треба взяти медведицю бажано би. І знову рахетри зарядили. Ну як? Ну я, от волосина, а я її ніяк не можу вбити. І в мене зараз ще й фаєз від'їжджає. Фіолетовий один камінчик на полі. То мені подобається. Пенька взяти можу лише через... О, зараз можу. Капець. Ця від'їхала. І що ти оце тепер зробиш оце тут того без своїх камінчиків? Фіолетові якби були, то можна було би там собі пенька перезаряджати, лупити, лупити, але все сумно. І там знизу фіолетовий не закрився. Цей то нікого не повернув, але мене це теж не радує. Та без лікаря тут буде тяжко. Можна то щось таке попробувати. Тайром. Знову медведиця тут у нас готова. Але. Ну, можна тоді нехай, скільки там у неї лишилося? Один хід. Тоді ми її нехай увімкнемо на всякий випадок. Зараз візьмемо фіоли, пенька.
Пеньок при смерті. Я тебе сьогодні винесу чи ні? Мені от просто він мене вже підбільшує оце його. Чи ще поверне когось? Ні, не повернув. Але хоча б зараз цього доб'єм, нарешті вже. Ну, вімкнем цю, але далі он знову фіолетових нема, зовсім нема. І тепер головне питання, чи зразу тікати, чи що робити? Тому що Гремпс, він же ж поверне зараз і буде у мене, називається, даремно мучилася. Фіоли. Ну, але я його не винесу. Мій мало вдарив. Цю нехай увімкнем. Були б фіоли, так, щоб в пустоту кидати собі. Тайрома перезаряджати, то, можливо, там би якось. А так, по-іншому. Цей зараз знову мені кине тут сповільнення на когось. Нехай так зробити. Зробити так. Попробувати добити таки Гремпса. Нарешті. Тепер, що будемо робити з паном Кротом? Я так сподівалася, що, можливо, там приїдуть фіолетові. <laughs> Нема. Так, добре, попробуємо тут. Десь. Ні. <laughs> 4 камінчика фіолетових на полі. Ні, 5. І хто зна де. Ура! Є фіоли, але чи не пізно? Я не можу Тайрума зарядити, до речі, я туди не подивилася. Добре, що хоча б він лікується. Скільки в тебе там? 0 добив. Фу. <laughs> Оце просто жах якийсь був. Ну, його в баню так турнірити. Я так не вмію. О, оце класний противник. Оце зараз тут буде жопа підгорання по повній. Альфа. Ну, тоді так і поїхали. Не буду нікого міняти.
Маємо зелених. Заберемо. Так, і тоді, і тоді, і тоді, нехай отак. Вмикаємо Фаєза. Скільки в нас там ще буде це? Два хода, так? Два хода. Ну, я можу взяти лише одну трійку фіолів, а мені треба ще одну десь знайти. Ну, а не так попробуємо. Ні, багато хочу. Ну, нехай так. Зробимо так. Вмикаємо медведицю нашу. Але мені дуже не подобається те, що в мене немає фіолів. Можна тут знайти, але це буде всього-навсього тайром. Тайром це мало. Тайрому ми можемо лише зняти медведицю. Ех, чому там фіоли не приїхали? Ну так, попробуємо. Так. Там буде зараз пеньок. Ще один працювати. Скільки ці щити на них ще будуть? Один хід. Таунт. Один хід. І моя медведиця під сповільненням. Погано. Скільки тут у нас ще буде сповільнення? <laughs> 6 ходів, це ж він тільки ультанув. І далі, в принципі, в мене без варіантів. Є 9 камінчиків зелених, але просто-напросто мені зараз якби без комбо. Добре, щоб хоча б їм там підрізати атаку. Атаку. Тоді Тайрума, Тайрума. Тайрума тримаємо на медведицю.
Можна попробувати ризикнути, зробити шалене комбо. Отак. І нічого. І нічого. Цікавого не приїхало. Зовсім. Так, і тут вже в мене шанси прям дуже маленькі. Ну, як маленькі? У мене їх немає, можна так сказати. Тому що зелених я вже, в принципі, швидше за все, що не заряджу, то до того ж там папуга буде. Буде зараз папуга. <clears throat> Так, попробуємо тоді. Ну, що можна? Ну, нехай, ну, нехай, ну, ладно, зніму я. Але це зараз під зрізаною броню як вгатить. Так, окей, вмикаємо медведицю. І тепер <clears throat> забрати Тайрома. Оце червоних виїхало. Зарядили. <clears throat> Скільки даремно моїх камінчиків полетіло. Це, звичайно, шкода. Ну, що зробиш? Так, давайте губ тебе. Так, ще раз тебе отак. Тут або брати фіоли, або брати зелені. Нехай ми зараз беремо так зелені. Щоб у нас була ще медведиця. Час рахують, а я турнірю. Зараз тоді ще раз беремо цього. Вмикаємо нашу медведицю, беремо пенька. Зараз будемо бити пеньком. Так. Робимо дюрочку. Не зробили. <laughs> Не зробили. Жесть. <laughs> Я думала, його доб'єм. Яке ти жирне. Так, зараз заберемо зелені. Ого, оце полетіло. Вбийте Фаєза, будь ласка. <laughs> Ні. Ну, але хоча б мої заряджені. Добре. Зараз знімемо цього таунта і будемо лупити. Угу. Хто там? Медведиця лишилася як саме живуча. <laughs> Ні, то не хоче у нас мімо, мімо. Фух, добре. <laughs> У, не знаю як. Ну, тут все-таки десь якось пощастило, трошки поле моє під'їхало і пощастило. Так, і того маємо два пенька. <laughs> Два пенька то погано. Добре, що Фаєз хто знаде, але хто значить, то мене ще рятує. І тут тепер така проблема. Чи брати мені Тайрома такого, чи брати Тайрома в костюмі, щоб знімати каку. Тому що посилення у нас тут будуть лише щити від Фаєза. Можливо, зараз зроблю помилку, але візьму його такого. Ну, попробуємо. Так, маємо зелені, так, будемо складати. Так, ну тоді ще так зберемо, і буде у нас повністю заряд зелених. Все на медведицю повісив. Медведиця ні від чого не відмовилася. Робимо. І Фаєз нічого не зняв. Робимо зарел тепер. Тепер можна, в принципі, зірвати зелені. Там ще фіоли складаються непогано. Так, знову йдемо зарел. Знов Фаєз. Тепер можна фіоли. Ваксові не вистачило. Ну, нічого страшного, вмикаємо свою медведицю. І кого будемо бити? Бажано би Фаєза, але під пеньком є ще камінчики. Добре. Ну, ще можна фіоли взяти. Угу. Погнав пеньок. Тайром. І нехай щось таке попробувати. Немає. Так, ну зараз буде тайром. Оп, і добили. Що можу сказати? В цьому турнірі дуже мені допомогла Зарл з її тими 5%, тому що медведиця заряджала за 6 камінчиків. Через те набагато легше пройшов турнір. Так, ну, 117 місце, звичайно, скину, топ-1 буде по-любому. Лут, думаю, звичайно, буде жахливий. Ну, завтра все побачимо. Все, всім вдалого камня, всім пока-пока.